Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма "Пряма мова". Його виступи на Майдані Незалежності у Рівному, напевно, чув кожен з рівнян. Зараз же він фронтмен рівненського гурту Never Too Late Band. Про їхню першу прем'єру пісні говоримо сьогодні з Максимом Прокопченком. Вітаю вас!
Вітаю.
І вітаю також з прем'єрою пісні. 9 грудня вона відбулася. Які ваші відчуття?
Супер, круто. Це вже друга пісня. Перша пісня була 9 листопада. Це була "Вільна країна". Це друга пісня 9 грудня вийшла "Разом ми сила". Обидві вони патріотичні. Ну, ми гурт їми задоволені. Так. Скоро буде третя пісня, тобто ми так взялися і практично кожного місяця в нас є план далі працювати, виставляти пісні.
Угу.
Тобто це, можна сказати, тільки початок.
Теж патріотична третя.
Третя ні, третя буде різдвяна.
Угу.
Її вихід буде у цю суботу.
Вау.
Да, 17 грудня, да, вже буде прем'єра нашої третьої пісні різдвяної.
Анонс. І як же відреагували самі слухачі на вашу пісню?
Позитивно, ну, я не чув жодного негативного, може, десь і комусь не подобається, але вони того не говорять. Багато коментарів, багато репостів, тобто людям подобається.
Угу.
Вирішили почати з патріотичних пісень, так як зараз це на часі, щоб підтримати і наших людей, і наших військових, тому що я не один раз спілкувався взагалі з військовими, які або на реабілітації, або зустрічалися.
Угу.
І всі говорять, що нас мотивує музика. От ми, каже, перед тим, як ідемо в бій, ми слухаємо різні відомі патріотичні пісні, ми заряджаємось, йдемо в бій, і ми, звичайно, знаємо, за що ми воюємо, і музика допомагає. Отак. І ми теж вирішили перші пісні зробити патріотичні.
Тобто якийсь початок уже для гурту був, але ви все ж вирішили перші пісні зробити патріотичними. Чи це так доля вирішила, що от перші пісні вашого гурту будуть саме на таку тематику?
У нас є зроблені пісні, але не записані.
Ага.
І вирішили записувати патріотичні спочатку.
Угу.
Ось так.
Тобто спеціально для військових, аби зробити їм такий ніби подарунок якийсь.
Ну да, ну і для людей, звичайно, які підтримати.
А як створювалася прем'єра цієї пісні "Разом ми сила"? Як записувалися, хто брав участь?
Угу. Взагалі я її написав ще На третій тиждень війни. Давним-давно. Але тоді в мене, ну, не було змоги її записати. І тому так вийшло, що записана вона була тільки ну, місяць назад зроблена. Ми почали її писати 2 місяці назад, ну, в середньому там 2-3 тижні займає записати пісню, щоб нам вже студія її віддала. Так.
А чому ж тоді обрали 9 грудня як день прем'єри?
Тому що в нас 9 листопада ми вибрали як день прем'єри першої пісні «Вільна країна».
Ага.
І захотіли рівно через місяць на те саме число поставити і прем'єру другої пісні. Ось так.
Тобто наступна має бути 9 січня.
Четверта. Виходить, Різдвяна буде 17 грудня як подарунок.
Ага, зрозуміло.
Привітання людей з Різдвом. А по нашому плану, по графіку так, вже четверта, вона вже, до речі, є записана, вона чекає своєї черги на 9 грудня. Да. Вона буде з патріотичною ноткою, але більш така танцювальна та, ну, чимось комічна. Отак можна сказати, да.
Угу. А плануєте до неї записувати якийсь кліп?
Да.
Бо я знаю, що до цієї пісні, яка нещодавно вийшла, кліпу ще немає.
Немає, ну і ми не плануємо його робити.
А, не плануєте?
Да. Ми зробили кліп на першу пісню «Вільна країна». Записували його у Рівному та у Львові. Друга пісня без кліпу, Різдвяна також без кліпу буде, а вже четверта буде з кліпом. От такий план.
А чому так визначили для окремих пісень? Чи це вмотивовано самою тематикою?
Ні, тут там така думка, що на кожну пісню робити кліп нелогічно, ми розбавляємо.
Угу.
Пробуємо так, пробуємо так. Ну, можна сказати, що ми ще молодий гурт, ми тільки почали, ми ще шукаємо, як працювати. Тобто пробуємо по-різному, так, і дивимося, як слухач на це реагує.
Угу.
Можна сказати так.
Ви згадували про те, що написали нещодавно пісню, ну тобто на третій тиждень війни, ви сказали, правильно?
Да, давно, ну, раз ми давно.
От, а як тоді було з натхненням? Тому що дуже багато виконавців стали в такий ступор і не могли творити зовсім. Ні творити, ні слухати, ні виконувати навіть не свої пісні, а просто якісь пісні, аби підтримувати своїх слухачів. Як у вас з цим тоді було?
Ну, тоді взагалі було важко, але ну, тоді, на той момент, ще не було патріотичних пісень. Якось тоді це все зупинилося, і ну, в мене виникла ідея написати, я написав, і я собі просто її написав на диктофон. І вона була, ця пісня, так? І потім почалась така хвиля, що, ну, кожен музикант почав виставляти патріотичні пісні.
Угу.
От, і тому ну, моя просто лежала, я тоді, ну, не мав змоги її одразу записати, тому що, ну, ми вже з літа почали планування запису і тому подібного, щоб вже це робити професійно. Вона чекала своєї черги. Да. Але от там є такі слова, ну, про русский корабль, він ще був придуманий тоді, зараз це вже мало хто використовує, але вже, знаєте, слова були придумані, тому її записали, як вона і була придумана.
Угу.
Я, ну, типу, можна сказати, один із перших, хто цю фразу вставив в саму пісню.
Угу. Ну так.
Да. Але, ну, тоді не зміг її показати. От, так вийшло.
Чи страшно було запускати цю пісню в люди, щоб її почули? Тому що я знаю, що деякі виконавці переживають, як сприйме це аудиторія.
Звичайно, ні. Чому страшно? Угу. Ну, в мене, ну і в нас в гурті нема страху критики.
Угу.
Да, і ніколи, в принципі, не було.
Тобто, якщо хтось, якісь хейтери будуть вам писати коментарі, ви на них не будете зважати.
Угу. Ні, ну то як, ну, так хай пишуть. Да, нам не то, що все рівно, просто хейт є всюди, і це нормально. І на нього треба так і реагувати, що це так, не то, що добре, але нормально, що він є.
Тобто для вас музика – це швидше щось ваше внутрішнє, ніж те, що скажуть люди і що вони про це думають.
Ну да, звичайно.
Ваше вираження емоцій я маю на увазі. Тому що, знову ж таки, якісь відомі виконавці, вони, ну, погодьтеся, співають і роблять якісь пісні для того, щоб подобатися аудиторії. І навіть деякі з них спеціально використовують якісь мотиви, рингтони, там, баси, тому що бачать, що там в тренді. Чи слідкуєте ви за цим?
Слідкую і стараюсь також підтягувати до тренду, звичайно.
Угу. Тобто не настільки вже і власне.
Я зрозумів питання.
Угу.
Так, коли ми робимо музику, ми її не робимо так, щоб аби нам подобалось, ми робимо так, щоб це подобалось людям. От. І ну, мені взагалі просто багато жанрів подобається, ну, різна музика подобається, тому нема такого, що пишу пісні через силу.
Угу.
Все мені подобається, але стараюсь, да, от, все рівно в тому стилі писати, якому зараз він там на даний момент найпопулярніший. От. І стараюся, до речі, писати в різних стилях, щоб не було все схоже. От я в тому бачу сенс. Багато хто з музикантів обирає якийсь свій окремий жанр, стиль, можна сказати, так. Я стараюся трошки по-іншому все робити, щоб воно не надоїдало, щоб пісня за піснею не була, ну, схожа.
Угу.
На даний момент дві патріотичних пісні, я не бачу просто сенсу викладати там «Разом ми сила» пізніше, ніж зараз, і вони з вільною країною одної тематики. Патріотичні, інструменти, там, можна сказати, подібні.
Угу.
Але далі, ну, хто буде за нами слідкувати, буде бачити, що, ну, взагалі там четверта пісня буде відрізнятися від цих двох і кардинально. Тобто, якщо людина не впізнає мій голос, вона подумає, що це зовсім інші музиканти це придумували. Да.
Це так спеціально задумано.
Да, ну, у мене така ідея в різних жанрах, різних стилях поробити. Можливо, в майбутньому я оберу якийсь один шлях, але на даний момент є от список пісень, там, ну, у мене 11 пісень, які в планах цього року випускати кожного місяця.
Угу. Вау.
Дай Бог, щоб все вийшло, так?
А скільки часу ви писали от всі ці 11 пісень?
Але вони різні.
Тому що я бачу, що ви так серйозно підготувалися до запуску.
Да, я досить підготовлений. Можна сказати, 3 роки, от якщо брати так в загальному від самої старшої до самої молодшої пісні.
Але я так розумію, що зараз вийшли наймолодші.
Ну, «Разом ми сила», вона була написана, ця, що прем'єра 9 грудня, в третій тиждень війни.
Угу.
«Вільна країна» була написана в серпні, але ми її спочатку записали.
Угу.
«Різдвяна», та, що вийде в суботу, вона була написана 2 тижні назад. Тобто це сама молода.
Угу.
Да, в мене прийшла ідея, взагалі не по графіку, да, тобто в нас вже четверта готова, у нас вечірня ідея, я придумав Різдвяну, ми її бистренько записали, і вже вона готова, ну, вона вже буде публікуватися в суботу.
Ну так.
І захотілося привітати наших людей з Різдвом і розбавити от теперішню атмосферу чимось таким, знаєте, приємним. Типу, все рівно будуть же сім'ї збиратися там біля ялинки, подарунки, і хотілося б, щоб ця пісня в них звучала.
Угу.
Тому от ми вирішили це і швиденько і зараз випустити.
Давайте тоді послухаємо вашу останню написану пісню. До вашої уваги прем'єра пісні «Разом ми сила».
Стоїть солдат до останнього подиху, останнього подиху, країна стоїть, стає наш народ. Разом із сонцем, разом покажемо ми. Разом ми сила, країна красива, непереможня, українська сім'я. Разом ми сила, країна красива, непереможня, українська сім'я.
Дякую вам дуже за таке чудове виконання. Давайте тоді перейдемо до того, хто ж створював цю пісню, до вашого гурту.
Угу.
І перше моє питання, звичайно ж, звідки взялася назва? Я впевнена, що там є якась цікава історія за цим.
Назву ми придумували ще коли ми були кавер-гуртом. Тобто, як ви казали, часто чули на Майдані, ми колись з хлопцями виступали на площах гуртом, так?
Угу.
І співали не авторську музику, а більше кавери на різні пісні.
Угу.
І нам, відповідно, потрібна була назва. На той момент ми обирали, <laughs> ми думали, що це може бути. Тоді ми були троє у гурті, це був я, Вадим Пилипчук та Сергій Поколюк. І Вадим запропонував пісню, кажу, назву Never too late.
Угу.
І вона сподобалась і мені, і Сергію, і тому ми її обрали. А варіанти були там різні, там і інверсія, Сєва Мак, ну таке, знаєте, як хлопці собі придумали, що це може бути, різні такі крутилися думки. От, але саме от Вадим запропонував, ми її взяли, і ми тоді грали, і завжди Never too late створили собі сторінку в Інстаграмі, там плакат у нас був.
Угу.
От, і вже ця назва і залишилася. Вже і люди, ну, коли там бачать мене, це Максим, там Never too late.
Угу.
І коли я вже прийняв рішення робити авторський проєкт, саме переходити на авторську музику, я вже не міняв назву. Залишили Never too late. Мені вона подобається, є в цьому і сенс, ніколи не пізно. Так, такий, можна сказати, мотивуючий, да, якщо щось в житті десь не виходить, можна спочатку починати.
Угу.
Так само і з музикою в нас теж ми збиралися, грали, мінялися в нас люди в команді, але все рівно, ну, дійшли до того, що зараз запустили вже авторський проєкт, працюємо над ним, багато є планів, і дай Бог, щоб все в нас вийшло.
Тобто ці люди, які зараз в команді, це не ті самі люди, з якими ви починали?
Я починав з Сергієм Миколюком та Вадимом Пилипчуком, зараз Сергій залишився.
Угу. Угу.
Сергій грає на барабанах, і ще є двоє нових хлопців, з якими ми не починали, але вони до нас приєдналися. Це Давид Зіборов грає на бас-гітарі та Діма Петришин, який грає на клавішах.
От, відповідно, моє запитання. Як, на вашу думку, впливає вибір людей в команді? Чим вони особливі? Тому що я впевнена, що от без навіть когось одного Never too late був би не таким, грав би не так і звучав би не так.
Ну, звичайно.
Чесно, дуже важко підібрати завжди команду. Я думаю, це у всіх сферах, навіть завжди, якщо брати сферу не тільки музики, а й різного бізнесу, завжди власники бізнесу кажуть, головне – це команда.
Угу.
Те саме і в музиці. І дуже важлива роль, щоб люди, які зі мною працюють, вони не тільки гарно грали, да, були професіоналами в своєму інструменті, а і були відповідальними. Тобто, що вони ставилися відповідально до проєкту, тому що якщо цієї відповідальності не буде, завжди є якісь паузи. Тому от останнім часом ми і, можна сказати, притиралися, ще як можна сказати, да, один до одного, чи нам буде комфортно працювати. І на даний момент вирішили от четверо далі рухатись. Можливо, і буде з часом мінятися, але на даний момент комфортно, тому що ці хлопці відповідальні. І в нас від цього, що кожен ставиться до гурту не як-небудь, а з тим, що якщо в нас фотосесія, значить фотосесія. Да? От ми вибираємо час чи там запис, і всі приходять. Мені це подобається, що є от відповідальність до цього проєкту.
А якими є історії цих хлопців, які до вас приходили? Чи ви спеціально шукали, наприклад, їх в соцмережах? Чи, можливо, хтось якось сам вас знайшов?
Ну, всі мої знайомі, да? З Сергієм ми вчилися в музичному коледжі.
Угу.
Давид, який басіст, він також вчився в тому самому коледжі, так? Але ну, я вже тоді його закінчив, але ми зустрілися все рівно, були спільні знайомі, які нас познайомили. Далі Діма, ми з ним також вчилися в коледжі, але яка історія?
У вас коледж прям об'єднує.
Ну так, виходить, всі люди звідти, так. Діма також після того вчився в Харківській консерваторії.
Угу.
Він і там і працював, але на даний момент він, здається, якщо не помиляюсь, півроку вже як переїхав у Рівне.
Угу.
І ми з ним просто зустрілись на вулиці і, ну, типу, привіт, привіт, як ти там, добре, а ти як добре?
Хочеш в гурті грати?
Він добре, і він пішов. Я собі стою, думаю, так, мені ж потрібен клавішник. Я його одразу набираю, кажу, Діма, йдемо на каву. Ми через півгодини після того, як зустрілися вже на каву. Я йому запропонував, він з радістю прийняв пропозицію, і ми почали з ним співпрацювати. Отака історія.
Отак і об'єднуються гурти, правда?
Да, так.
У мене питання ще в тому, як саме твоя доля розвивалася, музична, я маю на увазі. З чого починав?
Ну, звичайно, я ще починав з музичної школи.
Угу.
У мене мама музикант, вона акордеоністка. І ще така була історія, що коли я був в другому класі в загальноосвітній школі, З мого класу семеро чи восьмеро дітей пішли в музичну школу. А мене мама не записала, сказала, що ще рано. І я дуже просився, як так, що я твій син, в музичну школу не ходжу, а мої однокласники ходять.
Угу. Всі ходять.
І я випросив, і мене, ну, там, третій був місяць навчального року, <laughs> мене, типу, вставили, я догнав програму, да.
Всі.
От так почалась моя історія з музикою.
Тобто грав на акордеоні.
Ні. А, да, до речі, півроку, а далі, ну, я не любив акордеон. Я перейшов на вокал та фортепіано.
Угу.
Да. Фортепіано теж мені не подобалося, але це був як додатковий інструмент. Після того я взагалі не планував іти по музиці. Музичну школу я вже закінчив, але у нас в музичній школі з'явився оркестр, і потрібен був барабанщик. І мені чомусь захотілося сісти грати на барабанах. Я почав вчитися, їздив в Рівне, тому що я не з Рівного, а з Хмельницької області, Слободського району, село Берездів. Я в Рівне їздив брати індивідуальні уроки по барабанам в свого вчителя, потім до якого я поступив в музичне училище. І я за півроку навчився грати, ну, таку базу отримав для того, щоб поступити в музичне училище. Я півроку пограв в оркестрі в музичній школі, пішов, поступив в музичне училище і закінчив музичне училище, ну, тепер коледж, так, ну, по теперішньому музичний коледж, по класу ударних інструментів. Але на третьому курсі я вже почав грати на гітарі і співати, і зібрав от Сергія і Вадима, і ми почали виступати на вулицях.
Банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто.
Так починалася взагалі моя кар'єра. А на гітарі я сам обучився грати, коли ще мені було років 12. Але я на гітарі не граю професійно, тобто я собі акомпоную на гітарі, тому тут ну, не потрібно було там якісь додаткові уроки брати.
Ну, це все одно асортимент музичних інструментів.
Ну, звичайно, да.
Акордеон, що там барабани, гітара, фортепіано.
Да. Ну, по факту я вмію грати на барабанах і співати під гітару. Ось так. Те, що там були і фортепіано, і акордеон, я навіть то ніколи не згадую, тому що сісти щось професійно зіграти я не зможу. Це якусь такі там пару нот, то можу, але це не професійно.
Ну, вже маєш і виступи в Рівному, дуже багато виступів. І на барабанах, і на гітарі. Всі рівняни це бачили. Який із цих виступів, або, можливо, ще були якісь виїзні, ти запам'ятав найкраще? От на все життя відгукнувся він тобі.
Угу.
Та напевно, що коли ми з хлопцями виступали на мегаподії, ми тоді на розігріві були, ну, перед зірками. От, ну, сподобалось те, що ми грали на вулицях, так, і деколи в якихось кафе, чи там ресторанах. А тут та велика сцена перед зіркою, ми якраз виступали перед Дзідзьо, і це для нас був такий, ну, визначний момент на той час.
Угу.
Ми тоді зіграли дві пісні, до речі, теж була авторська пісня. Ну, це вона одна із перших, тому я її не планую записувати, поновлювати, ми її тоді зіграли. І друга це, ну, вже був кавер англомовний. Да, от ми виставили, після нас був Дзідзьо, ми там фотографії з зірками поробили, от тоді найбільше, ну, мені, принаймні, це сподобалось. А так, в кожному місті було круто. У нас виходить, що в кожному місті вже були якісь свої фанати, дівчата, хлопці, старші люди, вони збиралися, ми писали в інстаграмі, коли ми приїжджаємо, в якій годині розпочинаємо на вулиці концерт. У нас такий тур був. Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ. Навіть коли був сезон спека, їздили в Одесу, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв.
Любиш подорожувати, напевно.
Да, ми об'їздили пів України, можна сказати, Житомир, Київ, багато де були тоді.
То ти підкорив уже багато, вже якщо не сцен, то як мінімум міст.
Вулиць, <laughs> да, вулиць міст, так.
А яку сцену ще хотілося б підкорити? Можливо, якусь світову? Отак, як мета.
Ну, мета, напевне, з часом, так, стати одною із найпопулярніших гуртів в Україні і виходити потім також на ринок і світу, як наші зірки зараз це роблять.
Угу.
Я розумію, що нам ще потрібно дуже багато роботи для цього робити, але, ну, ми готові до того, будемо над цим працювати.
Угу. Ну, я знаю, що ваш тур по містах продублювався, так би мовити, і зараз ти їздив вже з благодійною метою по містах і збирав гроші. У яких містах вже був?
Угу. Ну, багатьох, можна сказати, всю Західну Україну об'їздив.
Угу.
Це і Рівненська область, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська, Волинська, скільки я назвав, 5 чи 6 областей західних я об'їздив.
Угу. І скільки вдалося зібрати?
Ну, на даний момент це вже 530 тисяч гривень.
Вау, це суттєва сума. А на що витратили їх?
Багато на що в мене є звіт в Інстаграмі. Ну, основне це куплялися тепловізори, бронежилети, каски, докладав гроші на автомобілі.
Угу.
І зараз, в принципі, збирається на автомобіль, ну, іде збір також.
Багато де. Тобто в мене співпраця була не з кимось конкретно одним, а з багатьма волонтерами, ну, знайомими людьми, яких я знаю, що от, там цього хлопця знаю, і він воює, його там батьки чи рідні мені написали, що потрібна допомога, я їм допомагав.
Точно потрібно.
Дещо сам закуповував, дещо передавав кошти цим людям, вони купували і скидали мені, ну, фотографії, що вони купили, чек, що, ну, типу, все нормально, гроші пішли куди потрібно.
Угу. Ну, зараз ти ще продовжуєш свої благодійні цілі, правильно?
Да, але набагато рідше, але продовжую так.
Ще в Рівному. І останнє тоді моє запитання.
Угу.
Ким ти бачиш Максима Прокопченка через, ну, років 5?
Угу. Ну,
Тому що ваш розвиток вашого гурту, ти сам сказав, щомісяць нова пісня. Це дуже стрімко.
угу.
Мені здається, що через 5 років точно буде якийсь результат.
Я теж так думаю. Ну, то є ціль, так, досягнути популярності в Україні через 5 років.
Угу.
Також паралельно, що розвиваю бізнес, хочу там досягнути успіхів, бути успішною, щасливою людиною. Я зараз, ну, знаєте, успіх він завжди і щастя ну, вимірюється відносно чогось. На даний момент я дуже щаслива людина, я живу так, як мені хочеться, дякую Богу за це.
Угу.
Ну і в перспективі це хочу це все масштабувати, досягати і успіхів і в бізнесі, і в музиці, стати популярними, щоб була, ну, більша і більша аудиторія.
Угу.
Зараз вона маленька, да, звичайно.
І жити в кайф.
Я вже живу в кайф, але, ну, в більших масштабах, більше виступати. Дай Бог, закінчиться війна, будуть в нас концерти, фестивалі. Ціль, що нас запрошували, ми завжди в цьому приймали участь, всі були на слуху. От така є в нас ціль, мрія, можна сказати. Да, до того прагнемо.
Дякую дуже за розмову. І бажаю того, щоб все вдалося, аби ваш гурт став одним із найвідоміших в Україні і наше Рівне прославилось тим, що з нього пішов Never too late.
Дуже вам дякую.
А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з фронтменом рівненського гурту Never too late band Максимом Прокопченком. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До побачення.